Отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Високопреподобний отець Дмитро, мені пригадалась одна розповідь моєї бабці. Вона була із 22-го року, жила на Львівщині і розповідала, що у 1930 році приїхав їхній родич із Канади, привіз Святе Письмо на українській мові. Це була надзвичайно велика рідкість. І ось вони це Святе Письмо розрізали по книгах, попідклеювали, і по всьому селі вся родина, ціле село читало. Це була надзвичайно велика рідкість. Люди читали настільки захоплено, всі діти вчились писати, читати Святого Письма. Старші вивчали, тому що вони не знали, чи ця книга повернеться назад до них в сім'ю. Вони вивчали фактично її на пам'ять. Моя бабка знала послання апостола Павла на пам'ять всі. І ось до чого я веду. Необхідність духовної книги у суспільстві є надзвичайно велика. А особливо необхідність духовної книги українською мовою — це надзвичайно велика потреба сучасного суспільства. Ось священики підтвердять, наскільки їм було важко, коли наступила незалежність України, особливо у духовних навчальних закладах. Була криза з українською літературою, криза з українською літературою. Сьогодні ми маємо можливість читати і Святе Письмо, і різну духовну літературу українською мовою, чистою українською мовою. І ось саме ці книги є підтвердженням того, що Боже Слово йде до кожного християнина друкованою літерою. І це духовне слово дає можливість зародитися у душі кожної людини, дати поштовх до того, щоб освятити себе цим живим словом. І ось, отець Дмитро, я бажаю вам, щоб і ваші книги читали з таким натхненням, як у 1930 році. Щоб ваші книги надихали інших людей творити. Щоб ця друкована проповідь закликала кожного прийти до храму Божого і послухати живу проповідь. Тому що народжується в світі кожного дня безліч бестселерів, а настоящий бестселер стоїть у церкві і говорить проповідь. А ми цього навіть не розуміємо. Тому бажаю вам, отець Дмитро, натхнення великого. Повагу і так маєте. І Божого благословення.
Ми раді вітати на світлині слова на презентації книги отця Дмитра і митрофорного протоієрея, настоятеля церкви Різдва Богородиці села Самушин Василя Кіюка. Можливо, я не так скажу, я прошу вибачення. Василь, пан Василь, отець Василь, запрошую вас до слова.
Слава Ісусу Христу, дорогі високопреподобні отці, преподобні, добродійка, добродійки і всі присутні тут, влада, мер, бачу, є, от, заступники, всі, голова. Я хочу сказати, що отець Дмитро є мій благочинний. Я його, можна сказати, його підлеглий. Але нас так доля звела, що ще з 1992 року, коли розпочиналась, можна сказати, автокефальна ще церква була, от коли вже починало об'єднання, ось, вже з Київським патріархатом. І ми з тих пір теж дружимо. Ось, і спілкуємося. І це нелегкий труд написати книгу. Це треба мати досить таки того терпіння, натхнення. Ну і, як казав премудрий Соломон, є час розкидати каміння і час його збирати. В свій час, як вже говорив отець Іоанн Чукалюк, дійсно, ті тоталітарні режими, той час атеїзму, багато людей відбив від церкви. І багато молоді відійшло також у ті часи, тому що ставили, були ті організації, піонерська організація, комсомольська, жовтенята, і це все воно було пов'язано з тим режимом, щоб яким способом тільки, щоб відвернути ту дитину, вирвати, можна сказати, той корінь, паросток той від істини, від Слова Божого, від церкви. І говорилося так, і вчителі говорили, і всі ми це є свідками, і з телебачення, і по газетах. Релігія — це є опіум народу. Ось такі.